Скажіть, будь ласка, ви сьогодні купалися?
Нет, не купалась.
А взагалі купаєтесь?
Нет, ну, взагалі летом и купаюсь, а зимой нет.
Ага. Зимою ви з кимось прийшли за компанію?
Не, мы тут рядом живем, просто первый раз пришли сюда. Всегда в церковь ездили, а сегодня такая погода плохая.
Доброго дня, скажіть, а ви сьогодні купались?
А?
Сьогодні купались?
Ні, ще тільки наблюдаємо.
А будете?
Ще не вирішили, не рішилися.
<laughs> Дякую. Доброго дня! Скажіть, ви вже сьогодні, я дивлюся, купались, як водичка?
Отлично.
Кожного року купаєтесь?
Да.
А вже котрий рік поспіль?
Четвертый.
А хтось привчив, чи чому ви почали купатись?
А?
Чому почали купатись? Є якась причина на це?
Ну, так.
Скажіть, як водичка?
Хороша.
Скажіть, вкотре вже купаєтесь? Скільки років поспіль?
Другий рік.
А чому почали купатись? Ну, що вас призвело до цього? Друзі, знайомі, можливо, віра? Чи...
Друзі і віра також.
Дякую.
С головой надо, с головой. Ну ладно.
Будешь стоять.
С головой, с головой, с головой! О,
Он чорт просить. Підходь.
На голову одень.
Давай.